Компанія виділила кошти на закупівлю вісімдесят дерев, а саме шістдесят каштанів по тисячу п'ятсот гривень кожний і двадцять ялинок. Вартість кожної ялинки на сорок відсотків менша за вартість кожного каштану. Знайдіть середню вартість одного дерева у гривнях. І так, шістдесят каштанів, кожен по тисячу п'ятсот гривень. І ось ці тисяча п'ятсот гривень, це буде сто відсотків. двадцять ялинок, вартість кожної ялинки на сорок відсотків менше за вартість кожного каштану. Не знаємо, нам потрібно ще знайти вартість ялинки, х гривень позначаємо, на сорок відсотків менше, сто відсотків це каштани, а отже на сорок менше буде шістдесят відсотків. Пропорція. тисяча п'ятсот відноситься до х, як сто відноситься до шістдесяти. Ну, одразу можна ось тут нулики відкинути. Х дорівнює або поступово, або одразу. Давайте одразу. Х по діагоналі дивиться на десять, отже на десять будемо ділити. тисячу п'ятсот множимо на шість. тисячу п'ятсот множимо на шість. На десять скоротили, отримали сто п'ятдесят помножити на шість. Множимо п'ятнадцять на шість, десять на шість – шістдесят, п'ять на шість – тридцять. шістдесят і тридцять – дев'яносто, нулик дописали. дев'ятсот гривень. Це ми знайшли вартість однієї ялинки. Знайдіть середню вартість кожного дерева. Нам потрібно всю вартість поділити на кількість дерев. шістдесят каштанів по тисячу п'ятсот додати ялинок двадцять по дев'ятсот гривень, дерев шістдесят каштанів, двадцять ялинок, разом вісімдесят. Дорівнює. Тут ні в якому разі не скорочуємо. Якщо і скорочуємо, то у чисельнику кожному доданку нулики за, е, закреслюємо. Давайте множити. шість на п'ятнадцять – дев'яносто. І маємо дописати один, два, три, нуль. один, два, три, нуль. Додати. двадцять на дев'ятсот, два на дев'ять – вісімнадцять, один, два, три, нуль дописали. Ділимо на вісімдесят. дев'яносто тисяч і вісімнадцять тисяч. Ну, ось тут у чисельнику давайте десятку винесемо все ж таки. десять виносимо.
дев'яносто тисяч стає дев'ять тисяч, додати вісімнадцять тисяч ділимо на десять, буде тисяча вісімсот і ділимо на вісімдесят. Ось тепер ми можемо скоротити на десять, у знаменнику буде вісім. Чисельник дев'ять тисяч і тисяча вісімсот буде десять тисяч вісімсот і ділимо на вісім. Можна поступово скорочувати або запишемо в стовпчик десять тисяч вісімсот ділимо на вісім, десять ділимо на вісім, один, віднімаємо вісім, два, спускаємо вісім, двадцять вісім ділимо на вісім, три, три на вісім, двадцять чотири, віднімаємо чотири остача, нулик спускаємо, сорок ділимо на вісім, п'ять, п'ять на вісім, сорок, і ще залишається ось цей нулик, переносимо його в частку. Отже, відповідь тисяча триста п'ятдесят. Середня вартість одного дерева.